Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Підрозділ, в якому служив загиблий біля українсько-білоруського кордону Сергій Панасюк, перевели під Бахмут. Родичі вважають, що правду про смерть солдата хочуть приховати, але в Зе Ес У запевнили, що передислокація планова. Родичі загиблого у коментарі виданню «Українська правда» повідомили, що підрозділ почали перекидувати на Бахмутський напрямок. При цьому, повідомляється, бійців перевозили з серйозним супроводом, багатьом не дали навіть попрощатися з рідними. Крім того, нібито бійцям не надали потрібної екіпіровки, через що довелося відкривати збори на тепловізори, амуніцію та інше. Також стверджується, що одним військовим сказали, що їх везуть на полігон в Житомирській області, а іншим, що на Запоріжжі. Офіційно розслідування по Панасюку, загиблому тероборонівцю, на кордоні Волинь-Білорусі ще триває. Вибухи на Волинському напрямку лунали і вчора. За даними телеграм-каналів, прикордонники знищили диверсійну групу білорусів. Є загиблі та поранені, з нашої сторони всі цілі. Представник білоруської опозиції Валерій Мацкевич в ефірі Фрідом говорить про кілька нових форм участі або підготовки нових формул участі Лукашенка у війні. На його думку, є загроза нарощування обстрілів України з території Білорусі, зокрема з систем С триста та ознаки підготовки до наступальної повітряної операції. Ми маємо інформацію про те, що може нарощуватися ракетний обстріл з території Білорусі, з полігонів Зябровка та Чорнобильській зоні ракетними комплексами С триста та С чотириста. Є сигнал, що у Білорусі під час спільних льотно-тактичних навчань з Р Ф відпрацьовувалися завдання щодо подолання П П О та ударів по аеродромах противника. Питання: а який гіпотетично противник може бути у Лукашенка та Путіна? Очевидно, вони відпрацьовують не оборонні дії, тобто є підготовка до наступальної повітряної операції, попередив білоруський опозиціонер. Він також повідомив, що за деякою інформацією, три бригади сил спеціальних операцій білоруської армії Мар'їногірська, Вітебська та Брестська готуються до відправки в Україну на територію Донбасу. Мацкевич пояснив, що це безумовно буде участю білоруських військових в агресії проти України, хоча формально вони не перетнуть сухопутний кордон України та Білорусі. За логікою Лукашенка, він у цьому випадку своїх слів не порушить, наголосив білоруський опозиціонер. За словами заступниці міністра оборони України Ганни Маляр, Росія не накопичила в Білорусі достатню кількість військ для повторного вторгнення з півночі. Чи є загроза? Це війна, і так само, як ми припускаємо всі можливі сценарії, і вони для себе розробляють всі можливі сценарії. Те, що це може бути запасним варіантом, планом Б або В, це може бути, але з огляду на те, що повідомляють військові, говорити прямо на сьогодні не можна. Що там накопичено достатньо сил, щоб просто зараз відбулося вторгнення, а водночас не можна й повністю заперечувати цю ймовірність, заявила Ганна Маляр. Так, все може змінитися і виключати цього не можна, особливо з огляду на те, що вже не перший тиждень в російських телеграм-каналах ширяться чутки про другу хвилю мобілізації в Росії одразу після Нового року.
Назбирати планують п'ятсот-сімсот тисяч. Проте, направду кажучи, мобілізація в Росії і не зупинялася, просто російські військкомати не здатні перетравити таку кількість людей, враховуючи ще й осінній призов, який почався. По-перше, наразі український генштаб та розвідка кажуть, що Путін ще не зібрав Білорусі достатнього за чисельністю угрупування. До того ж, Кремлю вигідно тримати в напруженості наші сили оборони, лякаючи можливістю наступу з півночі, щоб Україна не перетнула свої війська на південний та східний напрямки. По-друге, українські експерти вже наголошували, що Росія може піти в наступ з Білорусі, щоб спробувати взяти під вогневий контроль Рівненську атомну електростанцію та перерізати ланцюги постачання нам західної зброї. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.